Добрий вечір. До вашої уваги новини на Суспільному. Дивіться далі у випуску. Медпункт на колесах. Як лікарі обстежують пацієнтів у глибинках Черкащини.
Щоб раз у неділю хоч якийсь лікар приїхав, щоб люди приходили.
Пільги для дітей, зміни до бюджету та програми тероборони, що ще розглядали на сесії обласної ради.
Спрямовувалися кошти на надання фінансової підтримки закладам охорони здоров'я, комунальним некомерційним підприємствам.
Концерт «Просто неба» для пацієнтів онкодиспансеру влаштували черкаські музиканти. До двадцяти пацієнтів щодня обстежують у віддалених селах Чигиринщини лікарі мобільного медичного пункту. Виїзди бригада здійснює на автомобілі, переданому медикам Канадським Червоним Хрестом, розповів головний лікар Чигиринського центру первинної медико-санітарної допомоги Ростислав Ременюк. Каже, графік виїздів розрахований на місяць та охоплює всі села громади.
Дванадцята година на подвір'ї фельдшерсько-акушерського пункту села Головківка збираються люди. Всі чекають на приїзд сімейного лікаря. Пацієнтів заздалегідь поінформувала завідуюча ФАПом Валентина Якушевич. Вона єдиний медик в селі.
Я написала три оголошення на один край села, на другий край села і кинули у Фейсбук.
Серед пацієнтів шістдесятип'ятирічний Віктор Бухтій. Чоловік скаржиться на болі в серці, тож прийшов, каже, проконсультуватися.
Ну, проконсультуватися з лікарем. Що воно, куди, що має аналізи поздавати, лягти підлічитися.
На приїзд лікаря чекає і Світлана Лугова. Говорить, раніше їздила до Чигирина лікуватись, а тепер потрібно спочатку отримати направлення, а вже потім можна потрапити на прийом.
Зараз важче стало з медициною, ніж як раніше. Раніше я прийшов, там, до, карточку свою взяв, направлення взяв, в Чигирині пішов по врачах. Зараз всім вже важче. Бери направлення, приїжджаєш, направлення, то немає лікаря. Ну, бувають різні ситуації, буває по-різному.
У складі мобільного медичного пункту лікар сімейної медицини та дві медсестри. Прийом розпочинають одразу.
Ну, раніше боліло, бувало, що тут болить?
Я дивлюсь, вона увеличилась, дивлюсь, що вона більше стала.
Першою на огляд потрапляє сімнадцятирічна Магдалина. Вона прийшла разом з мамою Тетяною Корховою. Жінка каже, що такі візити лікарів економлять жителям віддалених сіл не тільки час, але й кошти.
Звісно, неплохо було б, щоб раз у неділю хоч якийсь лікар приїхав, щоб люди приходили.
Більшості пацієнтам вдається допомогти на місці, розповідає лікар Сергій Аксьонов. Хворі зі складнішими випадками отримують направлення до лікарів вужчого профілю.
Ми приїхали і от дивились те, що нормально, що ми можемо тут справитися, без проблем. Людина вже може туди і не їхати, вона економить і кошти, і время.
Якщо я тут заподозрив, що тут я вже як сімейний лікар не справляюсь, я рекомендую до кого людині конкретно звернутися до узкого спеціаліста.
З собою лікарі привозять і деякі препарати, розповідає медична сестра Тетяна Гончаренко.
Ми привезли мочегінні препарати, перев'язувальний матеріал, привезли проти, ну, знеболюючі засоби.
Автомобіль та медичні препарати надані Канадським Червоним Хрестом в межах проєкту «Національний медичний пункт», розповідає головний лікар Чигиринського центру первинної медико-санітарної допомоги Ростислав Ременюк. Каже, до сіл громади нині виїздять щодня.
Охоплені усі села, які є у нашому віданні, я маю на увазі, де є наші ФАПи, фельдшерсько-акушерські пункти, декілька сіл захвачено, яких немає ФАПів, але які підпорядкована ця територія обслуговування нашим ФАПам або амбулаторіям. Ми виїжджаємо туди також.
Зі слів головного лікаря, проєкт розпочався двадцять четвертого серпня і розрахований на дев'ятнадцять місяців. Вікторія Будовіцька, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкащина.
Дітей-переселенців та чиї батьки-захисники України безкоштовно навчатимуть у школах-інтернатах. Відповідне рішення сьогодні ухвалили на сесії обласної ради. Йдеться про два заклади для обдарованих школярів у Смілі та Черкасах. Пільги діятимуть протягом усього навчального року, нині їх нададуть шістдесяти п'яти учням.
Як правило, це обдаровані діти, які в мистецькому плані там гарно співають, малюють, танцюють, займаються ліпкою, художніми виробами. По специфіці функціонування цих закладів передбачено, що батьки вносять певну батьківську плату за утримання дітей, а саме на бюджеті, тобто за харчування, за перебування в пансіонах, там і ще за деякі послуги, які надаються галузі освіти. Ця сума ну, невелика, але така досить суттєва. Помісячно вона буває різною, там, в межах від п'ятисот десь до півтори тисячі гривень. Але для любої родини це гроші зараз важливі, і особливо для цих родин, які сьогодні в таких умовах.
На засіданні також ухвалили зміни до обласного бюджету на дві тисячі двадцять другий рік.
Спрямовувалися кошти на надання фінансової підтримки закладам охорони здоров'я, комунальним некомерційним підприємствам. Так, спрямовано в межах трьох мільйонів гривень на забезпечення їх необхідним медичним обладнанням. Надані кошти в межах чотирьох мільйонів на фінансову підтримку обласного госпіталя. По управлінню, по управлінню освіти передбачені також кошти на покращення матеріально-технічної бази STEM-лабораторії при інституті, де спрямовується чотириста тисяч гривень.
Проголосували депутати і за внесення змін до програми тероборони області та програми «Безпечна Черкащина». Обрали представників громадськості до поліцейської комісії та схвалили передачу машини швидкої допомоги комунальної власності на потреби Збройних сил України.
Швидка допомога одна була з лікарні швидкої допомоги. Рішенням сесії передається на військову частину новоствореної, новоствореної бригади Азовської бригади. Зараз величезна кількість добровольців хочуть бути частиною Азову, йдуть в Азов, але все це всі, всіх треба забезпечити, і щоб було на чому їздити, і, і були одягнені в зиму тепло, і в тому числі і потрібні машини швидкої допомоги.
Апеляційний суд залишив без змін вирок винуватцю Д Т П Роману Куниці, у якій загинув директор черкаської школи Юрій Лункін. Сьогодні розглянули дві апеляційні скарги, подані стороною захисту обвинуваченого та потерпілими. Адвокат засудженого Володимир Орленко просив пом'якшити вирок до чотирьох років з іспитовим терміном. Натомість потерпілі просили збільшити термін позбавлення волі до восьми років. Прокурор клопотав залишити без змін вирок першої інстанції.
Прошу апеляційні скарги потерпілих і а, захисника обвинуваченого а, залишити без задоволення а, в частині міри покарання. А з приводу цивільних позовів потерпілих на розсуд суду.
Засуджений Роман Куниця свою провину визнає.
Вас хочу попросити вибачення, дякую за можливість, що маю що сказати. Я розумію, що таке не вибачається, але я розумію, що сталося. Дійсно, ну, я цього не хотів. І в цьому дуже щиро.
Відбувати покарання, тому що вирок набрав законної сили. Позицію щодо написання касації визначу додатково. Все одно вважаю, що вирок занадто суровий. Моя позиція шість років при таких обставинах занадто.
Вироком ми задоволені. Це основна наша була мета – не зменшити покарання, хоча б не зменшити його, а збільшити. Зараз хочемо проконтролювати все-таки, як це все буде здійснюватися. Треба зважити всі за і проти, треба зрозуміти, як працювати, які в нас будуть тактики, стратегії. Будемо дивитися.
Нагадаємо, аварія, у якій загинув Юрій Лункін, сталася чотирнадцятого січня дві тисячі двадцятого року на перехресті вулиць Крилова-Надпільна. Справу розглядали два роки. десятого червня суд визнав Романа Куницю винним та призначив йому покарання у вигляді ув'язнення на шість років з позбавленням права керувати транспортним засобом три роки. Також він має виплатити один мільйон чотириста тисяч гривень моральної компенсації дружині та доньці загиблого і сплатити витрати за судові процеси. сто двадцять дітей пільгових категорій вирушили сьогодні на відпочинок до Карпат. Організували його за кошти з міського бюджету. Як розповів директор департаменту соцполітики Євгеній Данченко, поїздку на Західну Україну влаштовують вперше. До цього відправляли дітей лише на південь. З яким настроєм та очікуваннями збиралися у дорогу, Наталя Старанець розповість.
Із руханки розпочали знайомство з дітьми вожаті із Івано-Франківщини. Вони приїхали, аби супроводжувати дітей. Одна з них, Тома Приставка, каже, у таборі нудьгувати не доведеться.
У нас програма дуже насичена, розвивальна, інтелектуальна, спортивна, творча. Ну, кожна дитина зможе вибрати для себе саме цікавий.
Знайти нових друзів, відпочити та оздоровитися планує у таборі школярка Валерія Радько.
Я була в Закарпатті, а це Прикарпаття, і цікаво подивитися іншу сторону Карпат.
Я їду вперше, я, я, якщо чесно, я завжди мріяв відвідати Карпати. Я їду туди там раді відпочинку, раді гор.
Прийшла провести десятирічну доньку в дорогу Анна Величко. Відправляти дитину саму, каже, не боїться.
Вона в мене вже самостійна, доросла, все буде добре.
Я дуже хочу дізнатися щось нове в своєму житті і побачити, який є світ по-іншому.
Одразу двох доньок відправляє у табір багатодітна мати Наталія Кульчицька.
Ми дуже задоволені, дівчата дуже задоволені.
Сьогодні у дорогу вирушили сто двадцять дітей. Це перший заїзд. Усього їх буде сім. Тривалість кожного – два тижні, розповідає директор департаменту соцполітики Євгеній Данченко.
Планується тисяча п'ятдесят дітей в період до середини грудня. Якщо в тому році ми завжди дітей відправляли на південь, сьогодні ви знаєте, яка ситуація. В цьому році організовано відпочинок в Карпатах.
Начальниця управління соціальних гарантій та персоніфікованого обліку Валентина Литвинович додала, цьогоріч розширили перелік категорій дітей, які мають право безкоштовно оздоровитися.
Зокрема, діти захисників і захисниць нашої батьківщини, тому що йде війна після двадцять четвертого лютого, вже появилася нова категорія дітей. І, звичайно, також додалися дітки осіб з інвалідністю першої другої групи.
Наталія Старинець, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.
Двоє черкаських музикантів грали для пацієнтів онкодиспансеру. Це перший концерт від початку повномасштабної війни, розповіла організаторка Світлана Федорова. Із вікон, палат, операційних та просто неба пацієнти та лікарі слухали поєднання саксофону та гітари. Як допомагає музика? Дивіться далі. Колонки, термос та вже такі рідні інструменти в руках. Зазвичай вони грають для містян на центральній площі, втім, не сьогодні, каже Володимир Чекризов.
Нагріти ваші душі, душі, серця таким ніжним, ніжним теплом.
Вони грітимуть душі тим, хто щодня веде свою персональну боротьбу з хворобою.
Ці мелодії чують пацієнти. Із відділень та палат виходять від найменших до найстарших слухачів.
Я вже операцію переніс і зараз на радіології лежу на лучах. Приятно.
Хтось пританцьовує на місці, а Єва довкруж. До хвороби дівчинка виступала на сцені, каже її мама Альона.
Вона дуже любить танці, вона в нас виступає для підтримки таких людей. Це потрібно. Концерт гарно, дуже, дуже гарно грають.
І це вперше від початку повномасштабної війни лунає музика на подвір'ї онкодиспансеру, розповідає організаторка таких тихих концертів Світлана Федорова.
У нас була дуже пацієнтка, яка казала, що вона не дозволяє собі померти, тому що вона чекає наступної п'ятниці і чекає наших концертів.
Вони разом виступають друзі по життю та професійні музиканти. Володимир та Олександр зголосилися прийти, щойно пані Світлана їх запросила.
Життя важке, а треба якось жити. Життя йде, воно не стоїть на місці. Хай то люди натхненнями то бадьорі будуть.
Олександр і сам тут лікувався, проте згадує неохоче. Каже, говоритиме музикою. Вона йому допомагає, тож хоче поділитись.
Настрій людям, не все потеряно.
Часто пацієнти, які борються з хворобою, плачуть, як чують таку музику. Так вони емоційно розвантажуються, а це для лікування необхідно, пояснює психологиня онкодиспансеру Надія Азаматова.
Хвороба – це ж страх смерті, це страх, е, страх того, як буде подальше життя, коли людина одужає, інвалідізація, і всі оці проблеми пов'язані, та взагалі де гроші брати. Можливо, у когось там хтось воює і переживають за рідних, можливо, хтось переселенець. У нас досить багато зараз переселенців і є про що подумати. А музика, вона дає передишку таку.
Традицію таких концертів планують продовжувати і надалі. Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси. Це все на сьогодні. Більше новин на сайті та в соцмережах Суспільного. На все добре.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.